Так, доброго ранку всім нашим улюбленим підписчикам, та й взагалі, хто нас дивиться всі. Ви так само улюблені. А, ситуація наступна виглядає. Вчора мене завантажили були мандаринками. Що в мене вийшло? Я дивлюся на свої показники, і вони мені показують, що в мене є пере... перевантажена е, одна з осей трака, тобто задня в трачку. Ну, тобто вони спарні там виходить. Е, що я зараз роблю? Я зараз направляюся на вагову таку платну, щоб себе зважити, ну і відповідно створити великий подарок своєму любимому, там, я не знаю, керівництву чи кому там, яке мене відправило вчора на це завантаження. Я ще вчора бачив, коли я від'їхав від цього, від завантаження, що в мене вже проблеми. Але, тим не менше, якби, як вам правильно сказати, ну, на місці там не було з ким що вирішувати. Тобто там мене ніхто нікуди не пускав всередину, відповідно, щоб я бачив, як там вони завантажують. Але коли я від'їхав, я побачив, що в мене весь вантаж, там сорок одна тонна получилося вантажу. І вони його весь без, як це правильно сказати, без правильного розташування в начепі, вони це все мені вперед змістили, завалили туди, запхали. Ну і типу, мол, їдь з Богом. Переді мною завантажилися два чуваки з нашої компанії. Ну, я можу так сказати. Я знаю просто, що ті люди там працюють за піари, коротше, і вони, в принципі, мені плювати. Вони сіли в газ в пол і поперли на розвантаження. Ну, я, відповідно, зараз поїду, зважуся. Якщо вага є некоректна, відповідно, я нікуди їхати не збираюся з тим е, завантаженим трейлером. Е, об'ясню ситуацію наступне. Е, тут а, в Канаді, коли ви є перевантажені, є якісь проблеми, штраф виписується не на компанію, а на вас. Тобто це є ваша компетенція дивитися за правильністю вантажу, правильністю розташування, щоб він був там правильно розташований в плані тому, щоб не було перевантажені осі, ну і всього в тому дусі. Ну, а тому виходить така неприємна ситуація з самого ранку. Хоча, що неприємна, вона просто робоча, але тим не менше. Подивимося, як вони будуть вирішувати це питання. Мені, ну, достатньо цікаво, тому що я, я ще ніколи е, в цій компанії, от, власне, з таким не стикався. Ну, в різних компаніях то я стикався, само собою, вже з такою ситуацією, а власне в тій компанії я не стикався. Тому, <laughs> тому я подивлюся, як воно все буде виглядати. Так, мене вже той Та пішов ти лісом. От бачите, ще один папуас. Він їхав, їхав по тамтій лінії, вирішив, що йому треба перестроюватися. Повірте, я вам точно можу сказати, тут таких професорів на машинах мать муща. Навіть в тому не сумнівайтеся. Особливо, як це правильно сказати, тих вихідців. Вони тут дуже класно їздять. Ви би бачили тут, а, перли такі видають, що хоч стій, хоч падай. О, один екземпляр поїхав. Бачите, він перестроїв, він так і нікуди не перестроївся. Він так і їхав, так і їде в тій полосі поперся. Тут багато хто при перестроюванні на вантажівках навіть дзеркала не дивиться. В принципі, просто перелазить і та й все. І на тому крапка. Тому, <laughs> хто прийде сюди працювати, будьте обережні. Взагалі будьте обережні. З тою вагою так само будьте обережні. Тому що в мене зараз мій датчик аж зашкалює навантаження на ося, власне, в трачку. Я більше чим впевнений, що в мене зараз буде перевантаження. Ну, хіба що в мене датчик барахлить, і я, і я типу, якби все, все буде класно, але я, я не думаю. Я не думаю, що буде щось класне, тому що... Тому що я вже знаю на власному досвіді.
Внизу проходить чотириста сьома хайвей, який є заборонений, табу, на ньому з'їзд заборонений, їздити по ньому заборонено. Коротше, він якийсь безцінний той хайвей. Ну зато там ніколи немає корків, ніколи. Взагалі там можна їздити, в принципі, без проблем. Ну і відповідно ніхто туди нас не пускає, тому що за нього платити треба. І ми всі їздимо по чотириста першій, або там чотириста третій. Це так, це так романтично. А заодно зараз побачите, як, як проходить звішування. Зразу можу вам сказати, скоріше всього, там на заправці, тут, ну, в основному тут індуси працюють на заправках. Ну і зараз от буде <laughs> його пом'якшена розмова, це, знаєте, як кажуть, що перша стадія вивчення англійської, почав розуміти англі... цих індусів. Ну, це от десь про це і говорить. Потім, хочу ще так само до того всього ще доповнити, насипати ще більше. Народ, запам'ятайте, якщо вас, вас, наприклад, ну, одної провінції номера, а вас ловлять з перевантаженням в другій провінції, поки ви не виправите вантаж, тобто не відрегулюєте правильну вагу, вас ніхто нікуди не пустить. От і все. Це я вам точно говорю. Я ще, коли на чіпсі працював, вертався з Нової Скошії, і там в тій ситуації, я чіпсу трохи неправильно було, у мене було зад був сильно перевантажений, а перед недовантажений. Хоча сама загальна вага була нормальна. І мені прийшлося шуфлювати, шуфлею вилазити в трейлер і просто тупо перекидати на тамту вісь, і то в мене зайняло досить довго часу, і я так довго, ну, коротше, напахався як, як коняка, щоб він мене не то, що не оштрафував, що він мене просто випустив з тої вагової, розумієте? Тобто, отак вийшло. Ну, тим не менше, я опять получив вже свій experience, я вже поняв, навчений. Мені, в принципі, бажання получати на себе тікетів нема жодного. Розумієте? Мені простіше от зараз поїхати, зважитися і побачити, що в мене виходить. От тут є Петропас. Як бачите, от вам ціна на шоляру. Scales є пустий. Зараз ми туди заїдемо, зараз зважимося, потім підемо заплатимо. Це десь, я не знаю, скільки, напевно, доларів. Я не пам'ятаю, вроді п'ятнадцять доларів, щоб зважитися. Ну, тим не менше, зараз. Зараз це розберемо. Це не проблема.
Все, засвітилася зелена лампочка.
Customer email.
Hello, uh, my trailer, this course my, uh, my trailer number, uh, I need the scales kilograms.
Truck number.
T,
Pull off the scale, come to the store, please.
uh, kilograms.
Yeah, it's done. You have to come to the store, you get your ticket.
Okay, thank you.
No problem.
Отак проходить народ зважування. Все, зараз я йду а, в, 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 в їхню контору. Ну, тобто зараз я принесу, покажу, як виглядає тут все. Зможу тут підзапаркуватися. Ну що, включимо аварійочку і сходимо, заберемо своє зважування. І зараз буде сюрприз! Що ми в повній вопі. Ой. Нічого, потім будемо писати твір на вільну тему, як я провів це тиждень в Торонто. Так, я погнав, народ. Так. Ха, народ, слава Богу. Буквально, ну, вписався, коротше, я в цю, цю штуку. Повезло мені.
Не хватило мені до перегрузу. Ну, буквально, ну, скажем, в принципі, якби є там трошки похибка, але вона така, що вона допускається. Тобто там тих п'ятдесят кілограм, в мене десь, ну, п'ятдесят кілограм в мене. Це не, це, це не страшна трагедія. Слава Богу. Тому я просто коли буде, може пізніше як зупинюся десь, я покажу, як виглядає взагалі цей весь. Все, можемо сміло теперка їхати на розвантаження, тому що ми зважилися. Ну, все одно, я тут вам скажу так, все одно вантаж, вони все одно все наперед напхали, але тим не паче, е, хоча вони вказали, е, що, як вам сказати правильно, що цей, хоча вони вказали, що там сорок одна тонна, я переважився, в мене вийшло всього-навсього тридцять вісім тонн. Ну, загальної ваги, тобто, розумієте. Вот так. Так, я, я ще хочу продовжити на рахунок, опять же, тут англійською, там люди, багато хто переживає. Ну от я вам хочу сказати, я тільки що прийшов, був там, де е, розраховуватися за те, що я зважився на заправці. Я вам можу точно сказати, людина, коли я говорив там, ну я розумію, що в мене там акцент чи ще щось, там все зрозуміло. Е, тобто, коли я йому казав назву компанії, він, в принципі, її написати не міг. Тобто він з, з мого, типу, якби, з моїх слів, е, як я її називав, він, тобто він не міг якось її написати, що мені прийшлося йому на листочку писати, і він не міг, він не розумів букву Пі. Тобто, коли я казав П, Пі, П, він ніяк не міг. Ну, взагалі, тобто, опять же, треба було йому просто написати. Тобто, ну, щоб ви розуміли, да не всі, тут не всі знають класно, тут взагалі багато хто не знає класно англійської мови. Не тільки в тому плані, що він там, багато хто, коротше, тому ситуація така, щоб ви її просто розуміли. Що ще я можу сказати? Отак, коротко. Ну що, теперка ми виїжджаємо з околиць Торонто, зараз будемо, виїдемо на хайвей і повалимо ми околиці Монреаля. В принципі, все дуже просто. Тому до нових зустрічей, мої любі. Так, я ще вам потім пізніше покажу, як цей ticket виглядає. Тільки час в мене появиться, бо я трошки зараз, перепрошую, зайнятий. Як бачите, я тут весь в дорозі.
Вертаючись до ваги, ну, дай Бог, щоб ті ніякі вагові по дорозі не працювали, це найкращий варіант, щоб проїхати та і все, і забути. Не знаю, як, тому що в мене там все-таки є трошки невеличка похибка, невеличка. Як до цього там відреагує поліція, ну, будемо надіятися, що в нього хороший настрій. Він зранку смачно поснідав, якщо буде відкритий, в нього не буде в нас ніяких проблем. Ой, спати хочеться. Сьогодні встав за п'ятнадцять третя. А ляжу, не знаю, як я ляжу спати. Так, то що? Отак. Продовжуємо їзду.